Всім здорово, ребята, з вами RUHA. І сьогодні хотілося б мені поговорити, ну, до мене вже зробили купу обзорів, ну не обзорів, а про новий павлік, що має вийти. Ви бачите у себе на екрані скрін, ну, цього оружия. І кажуть, що воно має вийти на Хеллоуін, ну я не думаю, що воно вийде, що вони вспіють до цього часу зробити, поки Хеллоуін. Ну, не знаю, будемо сподіватися, я б хотів побачити. А ще напишіть, як ви знаєте, що є два вида павліка, які можуть запустити. Напишіть в коментарях, який павлік ліпший. Того року, що предлагали, чи вже цього року. Я не знаю, мені тогорічний якийсь кращий, він виглядає якось ліпше, а цей такий розмальований не дуже мені подобається. Я це відео, в принципі, довго знімати не буду. Бо що, ну, я не знаю. Я б купив його собі. Попробувати. Він буде, певно, найліпше виглядати з усіх гранатометів. Я думаю, якщо вони закинуть такий варіант. На канал, а з вами був RUHA. Всім пока.